Тема сьогоднішнього уроку – ГЕОГРАФІЧНЕ ПОЛОЖЕННЯ ТА ДОСЛІДЖЕННЯ АФРИКИ. Існує декілька версій походження назви Африки. Афора від слова фінікійської мови «той, що відокремився». Фарака з арабської означає розділення. Авринг або Африк – назва арабських племен Північної Африки. Афрос з давньогрецької означала піна. Африкус, Афрія з латинської безморозна. Якій з версій вірити і яку використовувати, кожен вирішує собі сам. Своєрідність розташування Африки полягає в тому, що це єдиний материк, який майже посередині перетинається екватором. Африка лежить в обох півкулях Землі. Майже повністю материк розташований між двома тропіками в жаркому поясі, в екваторіальному, субекваторіальних і тропічних кліматичних поясах. Тому Африка – найспекотніший материк на Землі. Відносно нульового меридіана континент майже повністю лежить у східній півкулі, лише невелика його частина у західній. Крайні точки материка вказують на його розміри і протяжність. Крайня північна точка Африки – це мис Рас-Енгела, крайня південна – мис Агульяс або Голковий. Відстань між ними близько 8 тисяч кілометрів. Крайня західна точка – це мис Альмаді, крайня східна – мис Рас-Гафун. Протяжність Африки із заходу на схід – 7500 кілометрів. За площею Африка поступається лише Євразії. Від інших материків Африка відокремлена водами Атлантичного та Індійського океанів. Виняток – Євразія, до якої вона прилягає майже впритул. Від Європи Африку відокремлює Середземне море і Гібралтарська протока. До завширшки 14 кілометрів. З Азією Африка роз'єднана вузькою смужкою суходолу, Суецьким перешийком завдовжки 120 кілометрів. У 19 столітті там було прорито Суецький канал, який сполучив Середземне море і Червоне. Червоне море і Баб-ель-Мандебська протока відокремлюють Африку від Азії. Моря й океани, що омивають материк, істотно впливають на його природу. Берегова лінія Африки слабо розчленована. Найбільшими затоками є Аденська та Гвінейська, яка широко відкрита в бік океану. На сході виступає єдиний великий півострів – Сомалі. Найбільший півострів, острів Мадагаскар, від материка відокремлюється Мозамбіцькою протокою. Береги материка дуже обривисті, з крутими уступами, мають мало зручних бухт.
Африку відкривали самі африканці. Так у стародавньому Єгипті ще задовго до нашої ери нагромаджувались перші знання про материк. Відомо, що 3,5 тисячі років тому єгиптяни здійснювали далекі плавання вздовж берегів Червоного моря. Фараони відряджали їх підданих у країни Пунт, звідки ці привозили слонову кістку, золото, цінні породи дерев. У VI столітті до нашої ери фінікійці зробили значне географічне відкриття. Вони морем обітнули Африку і довели, що це окремий великий масив суходолу, зусібіч оточений водою. Подорож їхня тривала близько 2 років. Мандрівники дізналися, що земля, Лівія або Африка, є великою та оточеною з усіх боків. Натомість для європейців і азіатів, найближчих сусідів Африки, материк протягом багатьох століть залишався таємницею. Століттями існувало переконання, що жити в жаркому екваторіальному кліматі неможливо, що сонце там опалює людей до чорноти, а море кипить і випаровується. В 15 столітті чималих зусиль для дослідження берегової лінії Африки доклали португальські мореплавці, які шукали морський шлях до Індії. Бартоломео Діаш проплив уздовж західного узбережжя Африки, досягнув її південних окраїн. Він відкрив мис Доброї Надії і Агульяс. Згодом відкриття південних берегів Африки продовжив Васко да Гама. Так, розвідники Індії встановили обриси берегів африканського континенту. Водночас внутрішні райони материка залишалися невідомими. Лише в середині 19 століття європейці почали досліджувати Південну, Центральну і Східну Африку. Так англієць Девід Лінгвістон вперше перетнув материк із заходу на схід, від океану до океану. Він проплив по річці Замбезі, відкрив на ній невеликий водоспад Вікторія. Описав озера, рослини й тварин. Дослідник перетнув Калахарі і встановив, що це не пустеля, а напівпустеля. Лінгвістон був лікарем, проте, не маючи спеціальної географічної підготовки, напрочуд точно позначив численні об'єкти на карті. Його географічні відкриття, спостереження та описи й досі не втратили наукової цінності. Коли від Девіда Лінгвіста тривалий час не було жодної звістки, у 1871 році на його пошуки вирушив відомий англійський журналіст Генрі Стенлі. Досліджуючи береги озера Танганьїка, експедиція, яку він очолював, знайшла Девіда Лінгвістона. Після цієї мандрівки Стенлі захопився Африкою і продовжив її дослідження. Результати його другої експедиції були вражаючими. Він перетнув материк у районі екватора. Шлях його центральних частин було відкрито для європейців. Річка Конго була розвідана по всій своїй довжині. Дослідник відкрив гірський масив Рувензорі і розгадав загадку витоку Нілу. Ним, як з'ясувалось, є річка Кагера, що впадає в озеро Вікторія.
Стенлі вважають першим європейським дослідником, хто побачив племена пігмеїв. Географічні карти Африки були остаточно уточнені тільки в середині ХХ століття, проте й досі чимало таємниць материка не розкрито.